Артроскопія колінного суглоба – малоінвазивна хірургічна процедура. Відновлення функціонування коліна та рухливості відбувається майже відразу, на другий-третій день після оперативного втручання. Перша вправа на зменшення набряку та покращення кровообігу. Виконується в межах ліжка. Ніжки рівні. Працюємо стопами від себе на себе. Повільно від себе на себе. Наступна вправа – напруження м'язів стегна. Покладіть руку на стегно. Напружте м'яз. Потримайте 15 секунд. Розслабте. Знову повторіть. Напружте, розслабте. Підкладіть валік або полотенце під п'ятку оперованої ноги. Розгинання коліна. Натисніть п'яткою на валик. Утримайте 15 секунд. Розслабте. Відведення та приведення стегна. Зігніть в коліні неоперовану ногу. Прооперовану ногу відведіть на 45 градусів та поверніть назад, повільно ковзаючи стопою на кроваті. Згинання коліна лежачи. Зігніть здорове коліно і повільно згинайте, не відриваючи п'ятку, опероване коліно. Згинаєте до моменту відчуття болю. Підняття прооперованої ноги вгору. Піднімаємо на 20-25 см ногу пряму вгору. Утримуємо і повільно пускаємо на кровать. Наступна вправа – згинання коліна. Візьмемо валик, підкладемо під опероване коліно. Коліном натискаємо на валик, утримуємо навантаження і розслабляємо. Не відриваючи стопу від підлоги, відводимо ногу від себе, розгинаючи в коліні.